Так, добрий день, шановне панство. Тепер, що ми отримали з самця, розібраного самця, буду зараз по частинах все зважувати, що ми отримали. М'ясо окремо, жир окремо, суповий набор. Зараз буду зважувати. Так, у нас на вагах по нулях. І так, маємо майже два кілограма костей. Кості я так не дуже ретельно від м'яса, щоб вони трошки з м'ясом були, щоб можна було кинути в суп і ще мати трошки м'яса в супі. Ось, дивіться, ребра з кусочками м'яса, все, все нормально. Так. Так, м'ясо, обрізане м'ясо, трошки ще жиром. Ну, якщо жінці буде забагато жиру, можна його забрати, але то на ковбаси, так що жир піде. Що ми маємо по вазі? три тисячі вісімсот чистого м'яса, обрізаного чистого м'яса. Жир. Ну, жиру можна ще було трошки більше відібрати ретельно з м'яса. Ну, я того не робив. І що ми маємо по жирі? Майже шістсот грам жиру. Так, печінка. Печінка у нас має вагу двісті сімдесят, майже двісті вісімдесят грамів. Мені цікаво було нирки зважити. Нирки досить великі, досить великі. Я ще таких великих не мав. А ну, не мав по тій причині, бо і нутрію таку велику перший раз б'ю. І маємо майже сімдесят грам нирки. Хвіст на холодець, хвіст, як бачите, з м'ясом. Я завжди так трохи відрізаю м'ясо. Я люблю, щоб в холодці було м'ясо. І вага його триста п'ятдесят грам. Ну і голова. На голові, дивіться, тут ще повно м'яса. Тут, якщо його відрізати, то, напевно, ще двісті п'ятдесят грам м'яса буде на голову, ну, до двохсот грам, напевно. І ми маємо ще вісімсот п'ятдесят грам вага голови. І ось жива вага була одинадцять кілограмів, одинадцять кілограмів сімсот грам. І все по частинах розібрано нутрію я вам зважив. Осталося то все приготувати і мати здоров'я з'їсти. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. І купляйте нутрії, вирощуйте, будете мати е, дієтичне м'ясо.